Уже сьогодні перед випускниками дві тисячі чотирнадцятого року серед головних питань, куди йти вчитися, який вуз і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі. Тому проведення такого заходу – це своєрідна допомога абітурієнтам обрати вірну стежину у житті професійної діяльності.
У мене в моїй сім'ї тут навчалися тато, і тому я вирішила піти по його стопах, можна сказати. Він дуже багато розповідав про цей університет з найкращої сторони, що це один із найкращих університетів Житомирської області, тому я зупинила свій вибір саме на агроуніверситеті Житомира.
Житомирському національному агроекологічному університету понад дев'яносто років. Він є основним центром науки і культури у регіоні, а також структурною ланкою системи безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету міністри, голови обласних і районних адміністрацій, керівники управлінь, сільгосппідприємств та фермерських господарств. На восьми факультетах університету денної і заочної форми навчається понад десять тисяч студентів. Навчальний процес забезпечують сорок чотири кафедри та вісімдесят їх філій. До складу університету входять чотири науково-навчальних інститути, а також Інститут регіональних екологічних проблем, Інститут післядипломної освіти та інформаційно-консультативного забезпечення, дослідне поле і ботанічний сад.
Діти мають можливість ще далеко напередодні до періоду реєстрації по зовнішньому незалежному тестуванню визначитись, визначитись насамперед з тими предметами, з яких на ту чи іншу спеціальність, тобто мають зорієнтуватися, з яких предметів є профілюючий і які їх треба складати у центрі незалежного тестування, щоб потім не допустити помилки. І ми такі відкриті двері періодично проводимо. Це насамперед і профорієнтаційна робота, але насамперед діти зорієнтовуються в майбутній спеціальності.
Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, яка сприяє підготовці конкурентоздатних фахівців на ринку професій. На цьому заході цікавою для абітурієнтів була розповідь про наукові розробки студентів, їх культурне та спортивне життя. Присутніх було ознайомлено із специфікою вступної кампанії дві тисячі чотирнадцятого року, а також кожний бажаючий зміг випробувати власні сили на пробному тестуванні із профільних предметів.
На таких днях відкритих дверей ми насамперед можемо показати, презентувати університет, познайомити майбутніх абітурієнтів з тими напрямами підготовки, за якими вони можуть навчатися в університеті, показати інші аспекти діяльності університету – це і наукова робота, інноваційна діяльність, виховна робота, можливість участі в різних спортивних гуртках. Тобто ми широко презентуємо університет і показуємо, що це не тільки освітній заклад, а це центр і культурного, духовного розвитку.